Проект призваний допомогти людям поважного віку не тільки вміти звернутися до центрів надання адміністративних послуг, але і перш за все бути самозарадним, вміти допомогти і розуміти, що не боятися звертатися.
Про людей, які живі, які ще хочуть і можуть, і, можливо, їм просто потрібен поштовх або підтримка.
Ми не тільки змогли відкрити доступ до правової освіти і залучити осіб поважного віку до активного життя і зуміти захистити свої права, але й також відкрили новий етап у діяльності «Віку щастя» і можливості сталості даного проєкту.
Правові знання – це сила направду, це те, що людям потрібно найбільше, тому що людина захищена – це 50% успіху. Як вона використає ці знання, це вже других 50% її успіху.
Ми не боїмося сказати сьогодні впевнено, що знаємо, як захистити свої права. І це не порожні слова.
Якщо ви подаєте пізніше, ніж через 3 місяці з дати
Пенсіонер, він повинен звертатися в суд для того, щоб захистити свої права і стягнути з пенсійного фонду ці кошти. Вони пручаються, вони подають апеляційні скарги, але в них немає грошей, щоб платити судовий збір. І вони просто
Мене звати Наталя Бондаренко, я є засновницею і керівницею громадської організації «Фундація підтримки осіб старшого віку «Вік щастя». Організація була заснована у 2017 році, і головною метою створення цієї організації стало підтримка та захист інтересів людей поважного віку. Адже у нас в нашому суспільстві, знаєте, складені такі стереотипи стосовно людей старшого віку. Люди старшого віку неначе вибувають із суспільства зовсім. Про них тільки згадують, коли потрібно електорат на виборах. А я вважаю, що людина старшого віку має право на розвиток, на освіту, має право на те, щоб бути видимим у суспільстві.
Тому громадська організація «Вік щастя» і пропонує такі проекти розвитку, проекти освіти, проекти медійної грамотності, проекти правового захисту, проекти соціальної активності. Тобто дати людям розуміння того, що вони потрібні в суспільству, вони видимі в суспільству і вони мають право на те, щоб жити повноцінним, активним життям.
Нас зустрічає театр, музика. І от вони сиділи. Прийшов ми губернії, ми були і тому тут такі.
Мене звати Анна Кобзиста. З 2014 року я працюю в територіальному центрі соціального обслуговування, де моя робота безпосередньо пов'язана з людьми похилого віку. В процесі своєї основної роботи я познайомилася з головою Фундації підтримки осіб старшого віку «Вік щастя» Наталією Бондаренко. Ми співпрацювали в різних проєктах, де були тренерами та комунікували з особами поважного віку, навчали їх та більш детально комунікували між собою. Наша співпраця переросла в більш тісний зв'язок і в дружбу, в ході якої я почала працювати з командою «Вік щастя» і являюсь асистенткою проєктів.
Тобто, знаєте, яка в нас зараз.
В даному проєкті моя роль пов'язана з тим, щоб комунікувати з партнерами. Безпосередньо у нас є 5 партнерів з різних міст. Це Львів, Івано-Франківськ, Одеса, Дніпро та Кропивницький.
Я Наталя Фенько, працюю тренеркою і комунікаційною менеджеркою в громадській організації «Вік щастя». Багато років я працювала зі студентською молоддю, але завдяки співпраці з «Віком щастя» я розширила сферу і працюю в сфері освіти для дорослих. Тепер моїми студентами стали люди поважного віку. Ми з ними вчимося бути медіаграмотними, вчимося розуміти себе через слово. В цьому нам допомагає сторітелінг, текстотерапія.
Тобто, що таке чому, бо немає часу говорити, ну, мама син, так? Замість того, щоб подзвонити реально синові на той номер, який в неї є, вона думає, що це той.
Коли я дізналася про новий проєкт, в якому я буду брати участь, я не хвилювалася. Мені здавалося, що я все знаю про правовий захист, про те, як себе захистити, про те, як комунікувати з владою, як комунікувати з правоохоронними органами. Мені здавалося, що все буде просто і зрозуміло. Звичайно, я помилилася. Після першого ж тренінгу я зрозуміла, як багато стереотипів ми з собою несемо з дитинства, з молодих років. Нам тільки здається, що їх немає, насправді вони працюють, працюють незримо, працюють щодня. І ось разом з нашою аудиторією, це були люди поважного віку, 50, 60, 70, 80 років. Я зрозуміла, що для мене відкрилися абсолютно нові горизонти в цій сфері, в цьому питанні. У мене були інсайти. Я була здивована тим, наскільки я почувалася непевнено в деяких ситуаціях. Наприклад, я зловила себе на думці, що якби на вулиці, у мене виникла б яка проблема, я би не підійшла до поліцейського, а я би радше обійшла б його. Не скористалася б послугами, не спитала б, не попросила б допомоги, тобто не захистила свої права.
Життя тільки твоє, і ти пишеш свою історію. Якщо ти дивишся, як робили батьки, як робили там діди, як робили хто ще, як сусіди роблять, то ти копіюєш. І якщо ти прокладаєш власний шлях, то це набагато цікавіше. Ти пишеш свою історію, яку, може бути, буде копіювати твої діти там, чи зовсім інші люди. Чим це <clears throat> цікаво? І чим цікаво змінюватися завжди. Я колись почула, що Риба завжди пливе проти течії. А я риба. <laughs> За гороскопом. Риба завжди пливе проти течії. І чому? Тому що коли ти пливеш проти течії, то ти знаходиш багато корму. А якщо по течії, то корм пливе біля тебе. Розумієте, яка це, не знаю, метафора чи що це таке? Коли ти пливеш по течії, то в тебе кожен день однаковий, бо вся течія пливе з тобою. Якщо ти розгортаєшся і починаєш плити в інший бік, ти і більше людей бачиш, і більше їжі, умовно, і більше подій, і більше вражень. І тоді твоє життя – це не складання однакових днів, а це така розлога розповідь. І цю розповідь робиш ти сам. Оце мені так цікаво жити. Бо я прожила, якщо так, я вже дуже поважного віку, і <clears throat> я прожила багато життів завдяки такій позиції. Я була і радянською піонеркою, там, і <laughs> вже бізнесменкою нульових, там, і вже там кимось ще. А зараз моя місія, мабуть, в тому, щоб надихати людей, надихати їх, пізнавати своє коріння і відчувати себе живими на цій землі. Жити на цій землі і радіти їй. От так я скажу.
Мене звуть Наталя Долгих. Я фінансовий менеджер «Віка щастя». Робота бухгалтера в громадській організації дещо відрізняється від роботи в торгівельних, будівельних фірмах, де я працювала раніше. Взагалі, це дуже специфічна робота, тому що організація є неприбутковою. За час реалізації проєкту ми уклали понад 20 договорів. Крім того, для різних донорів вимагаються різні звіти. Іноді вони є іноземною мовою, що також вимагає від мене виходу з зони комфорту. Але мені дуже подобається ця робота, тому що кожний новий проєкт – це як маленьке життя. Це нові люди, нові знайомства.
Мають фінансування пряме від.
Правовий захист людей поважного віку включає не тільки їм допомогу, коли вони звертаються до центрів надання адміністративних послуг або ще кудись. Правовий захист – це також видимість людині в нашому суспільстві. Особливо зараз, коли люди старшого віку втратили житло, коли люди старшого віку змушені були переїхати і змінити місце проживання. Ви знаєте, настільки важко на це дивитися, і ми хотіли звернути на це увагу. Тому ми, знаєте, створили цей проект «Доступ до правового захисту людей поважного віку» і дуже вдячні посольству Німеччини за те, що цей проект був підтриманий. Ви знаєте, ось така співпраця європейської спільноти і нас, вона допомагає якраз звернути увагу на людей поважного віку в українському суспільстві.
Це про те, що для людини важлива людина. Можна надихатися природою, можна їздити мандрувати, можна ходити на ретрити, віпасані, мовчати тижнями. І все одно людині потрібна людина, бо ми соціальні такі істоти, яким потрібно тепло, відчуття турботи, відчуття потрібності своєї, відчуття важливості своєї, значимості. Дуже важливо для людини бути видимим і відчувати, що тебе чують, що ти є. Оце і є відчуття, що я є, що я є в цьому просторі, мене помітно, про мене знають.
В ході роботи цього проєкту ми мали провести 5 акцій повномасштабних до Дня людей похилого віку, які пройшли у цих містах, де більш ніж 200 осіб поважного віку змогли долучитися до цих акцій, покомунікувати з органами місцевої влади, з ЦНАПами, правовими організаціями та отримати доступ до них і ознайомитися з їх діяльністю в більш широкому обсязі. Також в ході цього проєкту наші партнери проводили в своїх містах по 5 тренінгів, де було залучено більш ніж 500 осіб поважного віку.
Для людей старшого віку важлива не тільки увага, важливо створити для них таку атмосферу, такий простір, де б вони не тільки спілкувалися, пили чай, розказували про свої життєві проблеми, а ще їх і вирішували. Тому ця програма на даному часі є дуже актуальною.
То ми ту виставку називаємо «Трембіта».
І протягом місяця ми комунікували з надзвичайними спікерами. У нас були в гостях поліцейські, у нас були в гостях працівники ЦНАПу, службовці, у нас були в гостях лікарі, у нас були в гостях люди, які допомагали нам осмислити юриспруденцію, тобто як захистити себе в правовому полі. І ви знаєте, на останній вже зустрічі, на останньому тренінгу був випадок, який мене вразив. Одна з наших учасниць розказала таку історію. Вона йшла містом і загубилася, не могла зорієнтуватися, бо вона була не місцева, вона була переселенка. І вона раптом побачила поліцейського, і вона каже, раніше, вона зізналася в цьому, раніше б я не підійшла б до нього, бо у неї був страх перед силовими структурами. А після наших тренінгів вона підійшла, розпитала, він їй радо допоміг. Ви знаєте, вона сказала таку фразу: «Я була сміливою». Ви знаєте, так, я разом з ними, з нашою аудиторією, з нашими учасниками, ми всі стали сміливими.
Завдяки проекту, завдяки тому, що ми в цих умовах, в умовах війни, ми змогли згуртуватися, ми змогли якісно виконати наші завдання. І, знаєте, це навіть посилило нашу згуртованість команди «Віку щастя».